Протягом першого сезону "Гри в кальмара" ми бачимо, що організатори ігор дуже серйозно ставляться до процесу. Вони реально створюють умови для рівності учасників під час ігор. Якщо хтось із персоналу впливає на процес, як, наприклад, у випадку з лікарем і підказками, старші нещадно вбивають тих, хто порушив баланс. Для відмови від ігор вони влаштовують чесне голосування, підписують договори, в яких всі умови були описані заздалегідь. А це означає, що подальша тяганина — це те, на що гравці підписалися добровільно, так?
Ні.
Річ у тім, що гравців обманюють на фундаментальному рівні. Наприклад, після першої гри, коли всі захотіли піти, організатори сказали наступне.
Вони просто вибули через порушення правил гри. Якщо ви будете виконувати правила, то безпечно залишите це місце з призовими грішми.
Але це брехня. Дотримуючись правил, можна було вижити тільки в першій та другій грі, тому що там кожен сам за себе. І в людей може виникнути ілюзія, що за достатньої вправності вони пройдуть усі раунди. Але далі будуть ігри на вибування, канат, вірю, не вірю, платформи, і ти загинеш, навіть якщо дотримуєшся правил.
Ага.
Тобто напускна правова база приховує банальний обман заради заманювання людей.